Основном речь идет о пожарах в монокультурных лесах.
Так.
А, то есть, по сути, это те искусственные лесонасаждения, которые, в общем, они искусственно их то есть они искусственно поддерживаются.
На місці, на місці степів, так. Ну, е, річ у тому, тут, якщо коротко відповідати, насправді, ну, е, з огляду на з кліматичні зміни, то ці ліси переважно посаджені з п'ятдесятих, п'ятдесятих, шістдесятих роках переважно. А, і е, на сьогодні, якщо в той час ще більш-менш можна було виростити сосновий ліс, просто так. Сьогодні вже е, нинішній клімат е, достатньо змінився, щоб, ну, принаймні, зі слів лісівників, мінімум п'ятдесят один відсоток всіх новопосаджених лісів гине лише в перший рік. Тобто, насправді, є підстави вважати, що на ць-, на місці цих згорівших лісів все ж таки вже нічого, крім відновлення степу, зробити не буде, ну, хоча це позитивно в плані відновлення степу, але в плані якби втрат лісового господарства, звичайно, це втрати, можливо, безповоротні.
А вот в Святых Горах, э, то есть пострадали вот эти пойменные дубники шикарные или нет?
Наскільки я розумію, це сосновий масив.